Холоднокровно Рикун і проходить суперника. Рикун! З м'ячем Олександр. Ну!
Цим шедевральним пасом Рикуна та голом Шевченка збірна України поставила яскраву крапку у поєдинку проти Туреччини в рамках відбору на Мундіаль 2006 року. Синьо-жовті розгромили тоді турків із рахунком 3-0. І досі цю перемогу звикли вважати однією з найяскравіших за всю історію збірної. Нібито Шева після того матчу почав розпитувати колег, що це за майстер віддав йому такий геніальний асист і чому він не виходить в основі. Почувши про слабкість Рикуна перед зеленим змієм, тодішня суперзірка Мілана начебто сказав: «Я сам йому наливатиму, лише нехай роздає мені такі паси». Його називали генієм дотику та українським Зіданом, пророкували неймовірне майбутнє, але склянка перемогла. Олександр Рикун у спадок від батька Валерія, теж професійного футболіста, отримав любов до цього виду спорту, а разом із ним, на жаль, пристрасть до міцних напоїв.